Спуск Заліщик до Дністра облаштований східцями. І далі стежка веде в сторону річки. Добрі люди її прокосили, бо тут буряни, трави дуже високі росли. Dniester тут починається Заліщицьким островом, який сформувався нижче залізничного мосту. Перейти на річку через острів можна тільки коли мала вода. Коли велика, то цей приямок весь затоплений. Острови формувалися весь час, відколи Dniester існує. В одному місці, то в другому, де вода розмивалася, а де накладала острови. Ще в давнину люди для того, щоб потрапити на острів, вибудовували так звані тами. Тобто каміннями викладали доріжки, щоб перейти через протоку на острів. Ось так як в цьому місці. Зараз вода маленька, мала, і можна перейти, але коли більша вода, тут пройти вже неможливо. Якщо викласти каміннями тами, то можливий перехід на острів. І до гарного берега Дністра. Проходимо острів, заріс вербами. Виходимо на берег острова до Дністра. І ось такий гарний пляж сформувався за островом у місті Заліщики. Його колись називали Гусиний пляж. Ось така тут гарна дрібна рінь. Гарне місце для пляжу. Чудове дно. Тільки сюди перейти легко, коли вода невелика, невисока в Дністрі. Коли вища, то ця частина стає островом і вже перейти на нього неможливо. Для цього потрібно побудувати тами, викласти камінням переходи через протоку.
Це залишені палі від моста, який був тут побудований у Першу світову війну.
Повоєнні роки тут Dniester переходили по коліна, максимум по пояс, ходили люди з Кострижівки в Заліщики на роботу. Але тепер правим берегом вода промила дно, стало набагато глибше, що вже не перейти. А лівим берегом наклала острів. Тобто Dniester був широкий, але мілкий, тепер він вужчий став, але глибокий. Фактично та сама вода проходить через цю територію. Щоб був перехід на острів у велику воду, Потрібно тут викласти камінням дно, підвищити перехід, зробити так звані тами, що й робили люди споконвіку віків.